Добрий вечір. Сьогодні у нашій студії непересічний гість, президент Міжнародної асоціації україністів, професор Віденського, Мюнхенського та Будапештського університетів пан Міхаель Мозер. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сьогодні пан Мозер прочитав лекцію у Житомирському державному університеті. Вона відбулася за сприяння таких от відомих житомирян, наших земляків. Це Віктор Мойсієнко, він професор Державного університету, та за сприяння Сидора Кізіна. Він є голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат обласної ради і правознавець. Вітаю також і вас у нашій студії.
Вітаємо. Вітаємо.
І перше запитання до вас, пане Михайлю. Звідки у вас от таке небайдуже ставлення до української мови? Адже ви живете в Європі, а не в Україні.
Ну, з одного боку, це просто моя професія, так би мовити. <clears throat> Я дослідник слов'янських мов, не лише української. З другого боку, це все ж таки таке відчуття справедливості, відповідальності. Тобто я відчуваю, що коли я працюю над українською мовою, це має сенс, і це також підтримує українську мову, яка в ситуації, що могла б бути просто кращою, і над цим готовий працювати разом з вами.
У вас є українське коріння?
Ні, нема. Оскільки я знаю, нема. <laughs>
<laughs> Добре. А як вам вдалося запросити Віктора Михайловича, пана Мозера, от до Житомира?
То давня.
А Сидір Васильович чому вирішив от посприяти тому, щоб у нас така непересічна подія відбулася в обласному центрі? Прошу.
Ну, то давня історія. Дослідження пам'яток давньої історії української мови Мойсієнку із глибинного поліського коростенського села Мелені, який в Житомирі здобув цю освіту, українську філологію.
Це ви про себе?
Це я про себе.
Так.
Поталанило на різних наукових форумах зустрічатися із неординарними, непересічними особистостями, до яких я безперечно відношу свого приятеля, колегу і друга Міхаеля Мозера. Познайомились ми вже з ним, вже, мабуть, кілька десятків років тому. І відтоді контактуємо. Переважно, як правило, зустрічаємося за кордоном, хоч і в Україні, от, на наукових форумах. І обмінюємося публікаціями науковими, тому що тема однакова. Так? Я українець досліджую свої українські пам'ятки, і Міхаель австрієць досліджує українські пам'ятки. Ну, це для мене просто надзвичайно цікавий факт. От, хоча це не є із щось таке надзвичайно дивовижне, що от закордонний лінгвіст, фахівець, славіст досліджує українську мовну минувщину. Дуже багато славістів в світі досліджують. Ну, дуже багато то можна, але не всі приїздять до Житомира.
Ну не всі приїздять до Житомира, правда?
Тому ми давно з Міхаелем таку ідею виношували. От, якби Міхаель виступив перед студентством житомирським, от, і мету я переслідував двояку, передовсім показати Міхаелю наше місто, давнє Житомир, а друге показати і професорсько-викладацькому складу, і студентству україністики, да, Житомирського університету, і громаді міста Житомира, що людина, яка не має коріння, не вчила українську з дитинства і не вчила українську в університеті, от прийшла до таких, ну, я можу це оцінити, до досить вагомих результатів у вивченні нашої мови. Тому це і жест з моєї сторони, коли запрошення професора Мозера, що, шановні студенти, вчіть українську мову, вчіть інші мови. От, і це не означає, що якщо білорус вчить лише тільки білоруську мову, то він повністю закривається на білорусистиці. Чи українець, якщо вивчає тільки українську мову, то він обмежений кордонами України. Ні, так не буває. Ось приклад того, як
Угу, зрозуміло. Пане Сидоре, от чому ви зголосилися от допомогти в організації посприяти тому, щоб пан Мозер відвідав Житомир?
По-перше, для мене величезним авторитетом є пан Віктор Мойсієнко. І, звичайно, коли він розповів мені про пана Міхаеля, то мені дуже цікаво було і дуже хотілося познайомитися і, по-перше, побувати на лекції.
ідею.
Велике задоволення отримав сьогодні від цієї лекції, від такого живого спілкування. Ось, і сподіваюся, що продовжиться якось це знайомство і контакт. А сама тема української мови, нещодавно ми відзначали День української мови і писемності, і для мене важливо практичне застосування, як ми можемо наші знання Про мову і те, що роблять шановні професори, які зараз у цій студії, як ми це можемо в практичну площину покласти, щоб ми нарешті із такої, ну, що насправді, такої постколоніального статусу нашої мови все-таки могли говорити про те, що українська мова запанувала у себе на батьківщині, в Україні і перестала бути на других ролях. Нам для цього треба розуміти, що, ну, мова – це головний чинник і державотворення, і націєтворення. Головний елемент сьогодні і нашої безпеки сьогодні. Ну, і вона є в контексті європейському, світовому. Тому, ну, з цієї точки зору
Ви вирішили долучитися, так?
нам це просто необхідно.
Зрозуміло. Ну от тема лекції, яку сьогодні прочитав пан Мозер, можливо, ну, якщо я не помиляюсь, звучить так: «Засади створення нової історії української мови». Правильно? Так? Чому саме ця тема була вами обрана? А що стара історія, якщо вона є, вона недосконала, чому потрібно нову історію української мови запроваджувати, вивчати? Для чого це?
Гарне питання. Ви розумієте, що і історії України постійно пишуться, і ми не задоволені попередніми. Так само, на щастя, ми відчуваємо, або в цьому випадку, принаймні я відчуваю, що я не дуже задоволений тими підручниками, що є. Вони різного авторства, і там є певні недоліки, вагомі, менш вагомі. І чому це добре, чому це на щастя? Тому що наука живе тим, що ми відчуваємо, що щось треба покращити. І я вже давно займаюся історією української мови, і я відчуваю, що час написати таку книжку, що нею я буду більш задоволений, може, читач у найкращому випадку. І це просто така справа, що горить. Чому я вирішив говорити про це? Оскільки це фактично моя центральна галузь, вона може звучить не дуже широко для всіх, але я знаю, яка широка насправді ця тема. Бо коли ми говоримо про історію української мови, то ми говоримо про історію української мови від початків до сьогоднішнього дня, в багатьох різних контекстах, соціальних, історичних, економічних, політичних, що б це не було. І, звісно, запропонувати певні тези щодо засад такої нової історії української мови саме тут, у Житомирі, має сенс, оскільки там аудиторія відповідна, чому я підозрював, що так буде, оскільки, як пан Віктор вже згадав, ми, так би мовити, давні друзі, правда? І це означає, що у Житомирі є відповідне середовище. І водночас, звісно, у таких рамках варто було говорити про щось загальне, не про щось дуже специфічне. Як на мене, непогано вийшло, принаймні я відчував, що слухачі були задоволені.
Пан професор тримав аудиторію.
Пане Вікторе, а от чи не буде у пана професора опонентів в Україні, от коли він напише, чи написав уже, от чи не буде опонентів теж знавців української мови, і, можливо, і столичного університету, я не кажу про наш Житомирський, які скажуть, що їх підручник більш повний, ніж пана Мозеря.
Я думаю, от дивіться, що білорус, росіянин чи поляк, коли буде писати історію польської, білоруської чи української мови, завжди буде присутнє, як би Мойсієнко не хотів об'єктивуватися до цієї проблеми, до предмета студії, да, походження своєї мови, у нього завжди десь буде елемент патріотизму, який буде більшою мірою чи меншою мірою зашкалювати.
І як до цього ставитись? Угу.
Я люблю Україну, я люблю, пан Мозер любить Австрію, він любить свою мову, і зрозуміло, що то мені надзвичайно цікаво, я кілька разів виступи Міхаеля Мозера слухав і чув, що дуже цікаво, як мовне минуле оцінить
Іноземець.
іноземець. Тому, якщо Міхаеля, це він сьогодні таку продав тут ідею на нашому етері, що визріє така думка, чи думка вже визріла, а з'явиться така праця, то я б хотів, щоб були опоненти, ну то це ясний факт, кожен науковець, коли продукцію свою видає, то це для того, щоб його прочитали і оцінили. Ясна річ, що в таких питаннях, як походження будь-якої мови, не тільки української, хоч тут ціла зламано дуже багато списів, завжди будуть опоненти. Але я просто, пане Михайло, тут і на ефірі І запрошую, дай Бог вам здоров'я, щоб вийшла така ідея, щоб була історія, так як погляд на Шевченка. От монографії Міхаеля Мозера, яка до 200-річчя Шевченка, дуже свіжі, цікаві думки. Дуже цікаві думки. Про Шевченка, здається, що писано, переписано. А ні. А от професор з Австрії написав, подав про те, що ще в Україні і не писано. Тому питання про те, що якщо Мозер запропонує історію української мови, це буде просто.
От я для наших телеглядачів хочу сказати, що от Сидір Кізін, він навчався у 23-й школі, правильно? Я не помиляюсь. Тобто жив у Житомирі, потім ви жили у Львові, так? А не вступає діалекти західні із діалектами нашими от якийсь певний конфлікт. І що повинні ми, які живуть тут, а вони львів'яни чи взагалі Західна Україна, запозичати у нас для того, щоб зробити, ну, таку універсальну мову. Не може, на мою думку, ну, це вже буде діалект, якщо там будуть говорити так, а ми будемо говорити так.
Пане Леонід, я думаю, що тут, шановні професори, набагато, набагато більше скажуть, але я скажу як дилетант в цьому.
Мені цікава ваша думка.
І як носій мови просто.
Ні, ну я ж тому вам є з чим порівняти, розумієте?
А як носій, є, звичайно, мовна норма, вочевидь. Це більше до, я ще раз кажу, до науковців, але є жива українська мова, і вона, кожен є носієм мови, і у кожного вона індивідуальна.
Віктор Михайлович продовжить потім, да, доповнить.
У когось вона з поліським смаком, у когось вона з галицьким смаком, але є певна літературна мова. А так, жива мова народна, вона відрізняється. Якщо ви працюєте лісником, допустим, на Поліссі, в лісовому господарстві, у вас своя специфіка.
І Прикарпаття. <laughs>
Якщо ви працюєте інженером, у вас своя лексика. Якщо ви із злочинного світу, приміром, то там є своя українська мова з відповідним жаргоном, з відповідними термінами.
Так, своя.
А якщо ви професор Житомирського університету, у вас високий стиль.
Тобто не треба лякатися, правильно?
І так і повинно бути. Мова – це різноманіття.
Ну, не те, що лякатися, не треба надавати більш вагоме значення, чому там так, а тут так, да?
Пане Леонід, я навіть більше вам скажу.
Якщо зникнуть діалекти, то це буде тривожний сигнал. Так і має бути. Має бути різноманіття. В цьому і краса, і в цьому багатство мови.
Я чому задав це запитання? Тому що і журналістам, і акторам, і іншим людям творчих професій, ну, часто професори дорікають, що у вас, мовляв, не літературна мова. Чи потрібно,
Якась там вимова, щось, недоліки в вимові, десь там щось є.
недоліки в мові, чи потрібно журналістам, будемо говорити так, дотримуватись суто літературної української мови? Чи можна використовувати під час розмови діалекти, про які Сидір Васильович сказав? Як ви вважаєте?
От на мене такий рецепт. Таке, я зараз працюю над пам'яткою, яке називається «Лікарство на оспалий умисел чоловічий» нашого славетного земляка Дем'яна Наливайка. Так от, рецепт лікарства від Мойсієнка тут такий. Перша теза. Діалекти не засмічують мову. Діалекти збагачують мову. Територіальні діалекти, територіальні вияви мови – це одна національна мова, чи то в Румунії, чи то в Італії, чи то в Україні.
Угу.
Вони збагачують мову. Тобто, якщо вони потрапляють у мовлення живе, то не є зле.
Угу.
Друга теза. Кожна культурно вихована освічена людина має прагнути до володіння зразковою, унормованою літературно-писемною мовою.
Літературної мови. І журналісти насамперед
Во! А від тих, від лекторів, від журналістів, від дикторів, від акторів, це передовсім, бо це взірці.
лекторів, журналістів, акторів, да.
Тобто їх сприймає і слухає аудиторія. І, відповідно, вони несуть оці зразки. Тому зрозуміло, що на центральних, обласних і інших каналах, в радіо, теле, ефірах має звучати унормована зразкова літературна мова, а вона в Україні є, тому що нашій мові вже багато-багато-багато років, як вона унормована, і наш правопис, як і в інших розвинених мовах, затверджений законодавчо Верховною Радою, і, відповідно, ці норми є. Інша справа, що вони можуть там, ці норми, хтось може фіглювати над ними, там десь насміхатися чи таке інше, але вони є.
Я до того веду, що в мене виникло таке питання. Ви сказали слово «в етері». Хоча говорять тільки канал СТБ говорить в етері, інші канали говорять в ефірі. От.
Це я порушив мовну норму. Скажу відверто.
В ефірі, правильно, так?
Хіба? В ефірі, так.
Да? В ефірі, так.
Так, а
Да.
Ні-ні-ні, мовна норма, колеги, почекайте,
є харківський правопис, а є русифікований.
Давайте, бо ми багато часу, ми про пана Мозера забули.
ми живемо за правописом чинним, за чинним правописом в ефірі.
В ефірі. Все, дякую. Пане Мозер, вам належить вислів, якщо знов-таки я правильно вас процитую, дві державні мови в Україні – це крок не до Швейцарії чи Фінляндії, а до Білорусі.
Так? Чому ви дотримуєтесь от такої думки?
<clears throat> Тому що якщо ми порівнюємо Україну з іншими країнами, то все ж таки ми не будемо порівнювати Україну з такими країнами, як Швейцарія і Бельгія або Канада, бо вони дуже різні з різних причин. І такі порівняння мають мало сенсу. При цьому ті люди, що говорять так часто і з таким задоволенням про багатомовність у цих країнах, дуже часто нічого не знають про ці країни і про реальність цих мовних ситуацій в цих країнах. Так що про це буде варто говорити окремо і довше, але знову варто порівнювати все ж таки Україну з такими країнами, що схожі. Ну і Білорусь дуже схожа, дуже багато спільної історії і щодо країни, і щодо мови, і так далі, і так далі.
Там дві державних?
І ми бачимо, що відбувається в Білорусі. Починаючи з 95-го року, якщо не помиляюся, коли запровадили дві державні мови, і все разом з відповідною брехливою політичною пропагандою проти білоруської мови. Ну, як наслідок, білоруська мова животіє на дуже низькому рівні. І навпаки, тут в Україні ми все ж таки бачимо певний поступ. Якщо ви дозволяєте, то ще хочу додати кілька слів щодо питання діалектів.
Угу, прошу так.
Я, як австрієць, розумію, що діалекти мають бути і що вони ніяк не заважають. І тут, може, дехто нарікає на <clears throat> мовну строкатість в Україні під враженням певних радянських парадигм. Ми знаємо, як люди ставляться до російської мови, там фактично знищили діалекти дуже успішно. А що вони здобули? Лише втрату багатства, мовного багатства. Ми тут в Україні і в Австрії будемо шанувати свої діалекти, ми будемо шанувати місцеві різновиди української мови. І добре, що українська мова
І вони не заважають один одному.
звучить інакше у Львові, у Житомирі, у Києві. Це багатство, це різноманіття. І ми це будемо поважати. Водночас є такі контексти, як уже пан Віктор сказав, як ви, як фахівець, як я зрозумів, <laughs> у цій галузі сказали, є контексти, що в них дуже бажана стандартна мова. Це без сумніву.
Добре, пане Сидоре, Міхаеля називають адвокатом України. Так, от чому? Чому деякі люди говорять про нього як адвокат України?
Після сьогоднішньої лекції це стало явно.
Ну, мені, наприклад, зрозуміло, знаєте, будь-яка людина у світі, особливо зараз, коли триває російсько-українська війна, яка дотична до українського світу, а пан Міхаель, безперечно, є частиною, навіть не дотичною, він є частиною українського світу, ну, в силу своєї професії.
Як ви вважаєте? Ну, не в прямому розумінні слова.
Так чи інакше опиняється і якимось чином на оцій передовій. Хоч якби і я його розумію, як громадянина Австрії, він не є солдатом нашої війни, це не його війна, але просто в Кремлі традиційно вважали українську мову і вважають однією із головних загроз.
Там він може про це говорити, так.
Тому що що таке руський мір? Це фактично міф імперський, який на викривленій історії, на вкраденій у нас назві. Що таке Русь? Русь – це і є Україна. Що таке руська мова? Так це і є українська мова. А от руський язик – це якраз і не є,
Російська мова.
розумієте, руський язик і руська мова – це дві великі різниці.
А ви казали, що ви не фахівець.
І, власне кажучи, тому українська мова під величезною атакою, тому величезні мільярди вкладаються в те, щоб саме Україну поглинути, саме Україну знову взяти під контроль. Тому що якщо Україна є частиною Росії, то Росія є імперією. Якщо Україна є незалежною, це загрожує самій ідентичності імперській російській.
Угу.
Власне, тому і така непримиренна боротьба. Ну і я тільки бажаю пану Міхаелю, щоб ну, успіхів йому в його роботі, в дослідженні і, ну, безмежно вдячні за те, що ви робите для української справи. Тому що насправді ми знаємо, як в Європі, який йде наступ, ну, цих антиукраїнських сил, і в Польщі те, що зараз відбувається, і в Європі, в Нідерландах нещодавно антиукраїнська кампанія мала успіх. Тому я тільки бажаю мужності і дуже вдячний вам.
Чи можна пана Міхаеля вважати нашим полпредом в Європі? Ну, я не кажу в усій Європі.
Так не можна, він є.
Він є.
Нашим повпредом Європи. І сьогодні я хотів би ще, ми незалежно один від одного, сьогодні я на лекцію у Міхаеля це почув, а сам це висловлював кілька разів перед цим, що <clears throat> пан Міхаель прекрасний рецепт українцям запропонував збереження української мови. Ніколи, яких трибун, коли ми будемо закликати, давайте захистимо українську мову, давайте зберігати українську мову, там, любімо її. Це будуть заклики. Найкращий захист української мови – говорити українською мовою, говорити по-українськи. І все. От коли це прийде усвідомлення, українська мова буде захищена.
Ваше враження від сьогоднішніх зустрічей, які ви провели в Житомирі, і якими є ваші побажання нашим землякам, які дивляться зараз програму «Кут зору»?
Враження мене дуже здивували. Чому? Тому що я чекав лише найкращого, так що враження дуже позитивні. Від міста, від мешканців, від університету, від усього. І це дуже щиро сказано. Що я бажаю всім миру, успіхів. Тримаємося.
Пане Сидоре, чи будете ви сприяти тому, щоб у Житомирі ще відомі вчені, можливо, ті, які <laughs> ну, не тільки українську мову, інші науки, от
Можна я почну відповідь, а потім перейде?
ви почнете?
Я думаю, що це більше
Тому що
Ви
запитання до пана Віктора.
якраз...
зрозуміли запитання, да?
Ні, ви розумієте, ви як ото нібито почитали думки. Сьогодні ми з паном Сидором говорили про те, ну, після лекції хороші враження були. І я до Сидора Васильовича підійшов і кажу, було б так добре, щоб такі професори з Європи до Житомирського університету приїжджали ще.
І ще.
Контакти у нас є. Це угорські професори, які вивчають українську мову, це німецькі професори, які польських ціла велика громада польських професорів-україністів. Але для цього треба, щоб їх запросити і створити якісь певні умови. Ну от ми сьогодні з паном Сидором погодили загалом це, ну це не буде кожного тижня, але принаймні раз в семестр, щоб європейський професор, я його принаймні про це попросив.
Ну, хай він про це, хай Сидір Васильович про це розкаже, чи, можливо, це є духовною потребою от такі вчинки робити. Я так думаю, правильно?
Я думаю, що це наш Житомирський університет, і це відповідний рівень, який дає змогу запрошувати таких людей, як пан Міхаель Мозер, відвідувати, тому що, ну, це має бути відповідна школа, відповідний рівень професорів, щоб запрошувати таких людей. І мені дуже приємно, що все-таки Житомирський університет відповідає цьому рівню, і думаю, що надалі це має продовжуватись. Ось. А щодо мови і щодо того заклику і рецепту пана Міхаеля, він є живим прикладом, як нам діяти. Тому, звертаючись до житомирян, хочу сказати: берімо приклад з віденського професора, президента Асоціації україністики, австрійця Міхаеля Мозера, переходьмо на українську. І якщо хочете, нехай це буде наш поліський колоритний діалект, тим краще, тим багатша буде мова. Ось, зробіть цей крок прямо сьогодні. І навіть якщо хтось вважає, що вчився він російською і так звик, і сусіди говорять, а ви перейдіть сьогодні на українську і створіть навколо себе своє україномовне середовище, побачите, як воно навколо вас організується. І це буде ваш український світ тут, на вашій сходовій клітці чи на роботі.
То це ми сьогодні якраз і поговорили, як елементарно просто захистити українську мову.
Дякую, дякую, друзі, за участь у нашій програмі. "Кут зору" ви дивилися. Зустрінемось наступної середи. До побачення.